Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Вже офіційно появились новини про те, що війська Північної Кореї знаходяться на території прифронтових місць, прифронтової зони, і вже вони, грубо кажучи, активно готові вступати у воєнну фазу. Стосовно цього хочу сказати, що я також читав новини про те, що Ллойд Остін попереджав, що це все завершиться погано саме для Р Ф і для Північної Кореї, і що такі вчинки і такі альянси, співпраця Північна Корея плюс Р Ф може закінчитися для них поганими наслідками. Я би хотів подивитися, чим це все може потенційно завершитися для України. Чи є загроза якогось великого наступу по територіях України? Я скажу зразу, зараз дуже багато в соцмережах, дуже багато в Ютубі, в Тіктоці є провокативних відео, є відео агресивних, є відео з метою залякування. Будь ласка, на це не ведіться. Якщо ви бачите канали, які залякують, які провокують, які там... Бо є всяке, озвучувати не хочеться. Типу, знову там Київ, готуйтеся і так далі по списку. Ну, ви на такі канали просто скаржтеся. Скаржтеся, TikTok такі канали банить нещадно, знаю. Ем, YouTube теж може кинути страйк, якщо щось є невідповідне. Ви, будь ласка, інформацію всю фільтруйте. Не ведіться на залякування, не ведіться на провокації. Дуже важливо зберігати спокій та холодну голову. Це дуже важливо. Наприкінці ще декілька слів стосовно цього скажу. Ну добре, не буде багато ліричних відступів, тому що говорити про це можна довго і нудно. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт. Я хочу витягнути чотири карти. Так, є. Я хочу витягнути на гральній слов'янській колоді чотири карти. І я хочу витягнути буквально одну карту Таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо просто для висновку. Подивитися ситуація з Північною Кореєю та її загрози для України. Добре, дивимося. Карта постоянства, карта стабільності падає, перша карта. Перша карта говорить зразу, що особо ситуація не поміняється. Тобто нічого особо Північна Корея не змінить в плані, скажімо так, якихось змін по, по лінії фронту. Особо, особо змін не буде. Яка ситуація є, такою приблизно і залишиться. Карта праздника – це хороша карта, це позитивна карта для України. Карта болезні, карта виснаження. Ну, знову ж таки, основний мотив зрозумілий, основний мотив очевидний. Це війна на виснаження, це військові дії на виснаження, конкретно на виснаження Зе Ес У та української армії. І ще одна карта – карта письмо.
Новини, інформація, зовнішня політика, делегації якісь важливі. Ну, я скажу так, сильно боятися немає чого. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози. Ну, вогневі атаки — це само собою, вони весь час є. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед, карта здійснення бажань, шістірка хрестова блискавка, ще одна карта повітряних загроз. І шістірка пікова сепаратизм, активізація колаборантів та сепаратистів, провокаторів. Я скажу так, не так страшна Північна Корея, як страшні сепаратисти. Тут все-таки більше карти говорять про повітряні загрози, плюс загрози сепаратизму. Ну і карта Таро, яка мені випала, пряма позиція, семірка жезлів. Прекрасна карта. Тут знизу так і пише Victory, карта перемог, карта успіхів. Це хороша карта, це дуже хороший знак, дуже позитивна карта. Семірка жезлів, пряма позиція, говорить про те, що навіть Північна Корея не зможе залякати Україну. Я ж кажу, я останнім часом дуже багато гімна бачу і в Тіктоці, і в Ютубі, провокативних відео про те, як треба вчити фразочки корейською мовою, щоб е- вижити. Це все залякування, це все маячня, це все повний бред, на таке не ведіться. Блокуйте акаунти і канали, які залякують, які поширюють мову ненависті. Я ж кажу, що благо у вас всіх є така можливість, і у нас всіх є така можливість. Хочу сказати наступне, не панікуємо. Я розумію, що часи зараз не найкращі. Але паніка і от вплив оцього негативу словесно-інформаційного, він є поганим, деструктивним для кожного з нас. Знаєте, жив такий австрійський ем, психолог Віктор Франкл, писав книги потім, після того, як його випустили з концтабору. І він вижив в німецькому концтаборі, і він казав, що першими здаються ті, хто вірить, що все скоро закінчиться. Наступними здаються песимісти, ті, які взагалі думають, що це ніколи не закінчиться, а виживають, і в тому числі він вижив, це ті, хто приймає реальність, адаптовується до неї і намагається максимально цю реальність використати собі во благо. Ну, якось так він сказав, точно не пам'ятаю дослівно, але суть, по-моєму, зрозуміла. Тобто адаптовуємося, ні на кого не звертаємо увагу, робимо те, що ми робимо, займаємося нашою діяльністю, якою ми займаємося, тримаємо голову максимально холодною, ноги теплими, бо на дворі вже он скоро така от тяжка затяжна осінь, вже он наближається листопад. Бережемо здоров'я своє і ментальне, і фізичне, і тоді якраз все буде добре. Мені, я вже стосовно Північної Кореї розклад робив. Зараз те, що я побачив, мені карти, по суті, показали те саме. Великих загроз немає, прямо таких, що смертельних. Карти, ну, випало дві карти, шістірка хрестова, семірка пікова, це повітряні тривоги. Ну, це і так є обстріли, вони і так і присутні, і їх багато. Це я для, ні для кого Америку не відкрив.
А от стосовно їх, їхньої загрози, стосовно того, наскільки вони можуть бути ефективними, ті північні корейці на території України, то карти нічого такого не показали. Досить спокійна ситуація. І остання карта Таро, до речі, теж досить нормальна, досить спокійна, досить хороша. Семірка жезлів, ще раз покажу, пряма позиція. Це карта результату, висновку. Чим це все закінчиться? Закінчиться перемогою Північної Кореї. Над Північною Кореєю, вибачаюся. А Південна Корея, дасть Бог, буде допомагати збройно. Якось так. Ну, ми ж дивилися на Україну і на позицію України. Так що таке от. Така ситуація. Бажаю всім всього найкращого. Пропонуйте нові теми для прогнозувань. Е, також на сторінці в Тіктоці, в Ютубі є номер. Звертайтеся, Viber, WhatsApp, Telegram. Буду радий допомогти, якщо треба буде, за особистими прийомами. Е, пропонуйте теми для ефірів, не забувайте ставити лайки, буду вам дуже вдячний за це. Е, ввечері, як завжди, традиційно є різноманітні прямі ефіри, досить цікаві, на різні цікаві теми. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, я буду радий бачити кожного з вас. І, до речі, так, мій YouTube набрав двісті тисяч підписників, можете мене трошечки привітати з цим. Будемо рухатися далі, я ще про це запишу окреме відео. Будемо розвиватися і пробувати ставати кращими, удосконалюватися. Треба продовжувати жити навіть в такі непрості часи. І не просто жити, а продуктивно жити. Помагати собі, помагати ближнім, помагати країні. Так що продовжується життя, не дивлячись ні на що. Віримо в мир та перемогу. Побачимось.